Машини одразу для двох підрозділів. чотирнадцятого лютого благодійний фонд Віктора Шакирзяна вчергове передав кілька транспортних засобів на потреби Збройних сил України. Ці два пікапи закупили під час робочої поїздки до Австрії. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, він сподівається, що машини допомагатимуть бійцям бути ще ефективнішими та мобільнішими.
Я думаю, що це дасть можливість так само бути, перш за все, мобільнішим. Так само і люди бачать, що є допомога, військові чітко розуміють, що громада не стоїть осторонь, допомагає. І самі депутати, і там керівники департаментів, які були долучені до поїздки, теж долучилися фінансово, і ми фактично придбали ці автомобілі і сьогодні їх передаємо.
Додає, першочергово планувалося придбати одну автівку, однак їм вдалося перевершити поставлену ціль, тож закупили одразу два пікапи.
Вони повнопрохідні, тобто чотири на чотири. Дана модель – це Nissan, який фактично, ну, японського виробника, і це дає можливість так само заощадити і паливо, він і на дизельному, на дизельному двигуні.
За словами військових, нині машин не вистачає практично усім підрозділам, адже автівки – це розхідний матеріал і їх потрібно якнайбільше. До того ж, потребують вони абсолютно різних типів транспортних засобів.
Є дуже, дуже велика потреба в автомобілях, таких як легкові, грузові, для перевезення, для відвантаження техніки, для перевезення запчастин, матеріалів і тому подібне. Різна техніка, як і буси, так і пікапи, так і, ну, зрозуміло, що потрібна якби більше прохідна техніка.
Тож і у цих машинах потреба була величезна. Використовувати їх планують безпосередньо на лінії зіткнення для виконання різних типів задач.
Дуже необхідні, даної техніки мало і їх би побільше і побільше. А використовуватись вона буде переважно в бойових діях для відновлення техніки та боєздатності і оборони України.
Додають, сподіваються, що вони прослужать довго та зроблять свій вклад у нашу перемогу. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.